Добрий день, любі діти і шановні батьки! Рада вітати вас знову. І до нас сьогодні завітали гості. Ведмедик і зайчик. Вони, дітки, засперечалися, з чого їм краще побудувати будинок. Давайте їм допоможемо. Роздивимося, що в них є. Ось дивіться, в них незвичайні геометричні фігури. А чому незвичайні? Вони об'ємні. Що це в нас? Так, кубик. А це? Так, куля. Давайте їх краще роздивимось. Яка куля? Кругла, котиться. Ось як. Ось так. І вона в нас, діти, на що схожа куля? На що схожа куля? На сонечко, на м'ячик, на апельсин. А ще на яку геометричну фігуру в нас схожа куля? Так, на круг схожа. Ось які вони, і куля, і круг, вони круглі. А чим вони відрізняються? Круг ми можемо що? Покласти на стіл і притиснути його. Ми можемо його притиснути долонька до долоньки. Ось так, бо круж... кружечок плаский. А кулю ми можемо так зробити? А ну давайте перевіримо. Ось, ні, не можемо. І долонькою до долоньки ми їх не можемо стиснути, тому що куля, вона об'ємна, ось така, і вон, ми її не можемо стиснути, як кружечок. Ось так. І як ви думаєте, можемо ми з кулі побудувати будиночок? Ні, тому що куля яка в нас? Нестійка. І вон, ми не можемо з неї побудувати будиночок. Давайте далі дивимося. А це в нас що? Куб, кубик, правильно. Який кубик?
Кубик має що в нас? Багато кутів. І він може котитися? Ні, котитися він не може. Він стійкий. А на що подібний кубик? На що схожий куб? На подарунок. На кубик. На яку геометричну фігуру у нас подібний куб? Ану, придивимось. Так, на квадрат. Правильно. Кубик подібний на, до квадрата. А як ви думаєте, а чим вони відрізняються? Квадратик, ось дивіться, ми можемо що? Покласти на стіл і притиснути. Також ми можемо його притиснути між долоньками. А з кубика ми можемо таке зробити? Давайте перевіримо. Ось, ні. Між долоньками ні. Тому що кубик об'ємний, має об'єм. Кубик і куля у нас об'ємні геометричні фігури. Ось які це фігури цікаві. А скажіть, будь ласка, а з кубика ми можемо побудувати будинок? Так, кубик він стійкий. Ми можемо навіть поставити кубик на кубик, і вони будуть триматися. Давайте перевіримо. Ось так ставимо кубик на кубик. Ось. Він стійкий, його можна кубик поставити один на один, і з нього дуже гарно будувати. Ось так. Зрозуміли, ведмедику і зайчику? Ось як ми з, з, з дітками вам гарно все пояснили. Дітки, ведмедик і зайчик дякують вам за допомогу. Вони тепер зрозуміли, зрозуміли, з яких геометричних фігур краще їм будувати будинок. І ми дякуємо вам і бажаємо всього доброго. До побачення, до нових зустрічей!